Євросоюз надав Україні другу партію підготовлених мінно-розшукових собак. Наразі собаки у навчальному кінологічному центрі проходять процедуру сертифікації.
Євросоюз надав другу партію службових собак по мінно-пошуковій діяльності, вісім службових собак, які на даний час в навчальному центрі проходять сертифікацію. Особисто від себе, від командування хочу подякувати Євросоюзу за таку допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Протягом майже шести місяців навчання службових собак відбувалося у країнах, з яких вони родом. Після цього службові собаки в Польщі протягом двох тижнів знайомились з українськими кінологами, які в подальшому стали їхніми інструкторами, налаштовували контакт та спільно навчалися за сприяння представництва України в Є С у рамках проєкту з гуманітарного розмінування в Україні.
Ми були в Польщі два тижні. Там були збори, ця собака сама з Бельгії, звати її Інес. Вона мотивована дуже сильно. На неї було багато претендентів на цю собаку. Навіть представники з Г Р У були, хотіли також її забрати, але ми з собакою зразу подружилися і вибрала вона мене, а не їх. Ця собака працює як понизу, так і поверху. Вона М Д Д і І Д Д. Вона шукає вибухонебезпечні предмети в приміщеннях і міни, які знаходяться в землі. Зараз ця собака проходить сертифікацію, тридцятого числа буде сертифікація. І після сертифікації ми будемо виконувати бойові задачі з цією собакою по розмініруванню деокупованих територій.
Дану собаку звати Лізі. Я її отримала від інструктора Тоні. Це є за напрямком, це є М Р С, тобто мінорозшукова собака. На цьому етапі ми зараз привчаємо до наших запахів. Дана собака шукає тротил, пластит та інші вибухові речовини. Досить непогана в пошуку. Коли нам показували всіх собак, нам, нам давали змогу вибрати її. І от е, перше я її запримітила і сказала, це вже буде моя собака. Саме перший контакт, він був, ну, досить складний, але з часом нам вдалося налагодити його і є ще над чим працювати. Після сертифікації собак, яка скоро завершиться, ми будемо залучатися до виконання бойових завдань на деокупованих територіях України.
Це собачка Бела, досталась вона мені від Мішеля. Вона дуже <clears throat> енергійна, але по пошуку вона де дуже зацікавлена, не торопиться і шукає до тих пір, поки не знайде закладку або міну. Дуже гарна собака, дуже швидко знайшли контакт з нею.
Вона всім цікавиться.
Наразі після завершення сертифікації вісім собак разом із інструкторами продовжать службу у підрозділах Сил безпеки та оборони. Загалом у рамках проєкту передбачено передачу країнами-партнерами п'ятдесят службових собак.